Мешканка будинку на Богдана Хмельницького Світлана Васильівна каже, вулицю кілька разів перекопували протягом 2 років і вже 6 місяців жодних робіт не виконується.
Ви знаєте, а ходити тут? Ну це ж неможливо. Так що такі справи. Ми живемо як пустиня Сахара, тільки з пилюкою, з грязною пилюкою. І тому ми хочемо, щоб влада вже таки звернула увагу на мешканців цієї вулиці і допомогла їм, щоб ми могли хоч теж чимось подихати. Це по-перше, за що ж ми гроші платимо? Ну, не ясно.
Городяни, які живуть на Богдана Хмельницького, обурюються. Ремонт тут тягнеться ще з 2011 року. Замість нової дороги лише проблеми. Нині питання в людей одне – коли ж усе завершиться?
Сьогодні дощова вода тече в підвали, дощова вода тече в бізнес, дощова вода знищує приміщення.
Мы хотим знать доколе, когда закончится уже эта клоунада с распилом вот этих вот денег, потому что, ну, как бы мы все живем здесь, мы видим, как это работает, как эти зарплаты платились, значит, наличкой этим рабочим, кто это все делал, как это все делалось, какими ногами, по 6 раз раскапывалось, по 6 раз закапывалось, значит.
Городяни відтак виставили свої вимоги до міської ради. Якщо до них не прислухаються, обіцяють перекрити вулицю для руху автівок.
Щоб на протязі місяця міська рада внесла відповідні пропозиції в Міністерство фінансів, Міністерство інфраструктури для того, щоб це пішло далі. Якщо це далі не буде зроблено, у нас є план Б.
В департаменті житлово-комунального господарства розповідають, загальна кошторисна вартість об'єкта по вулиці Богдана Хмельницького складає понад 18 мільйонів гривень.
Визначення процедури після визначення кошторисної вартості оцих всіх робіт, що роботи не виконані на 293 тисячі, ще будуть продовжувати водопостачання. Там договірна ціна, тобто ціна по заміні майже якісно виконати ці роботи.
Перешкодою до завершення ремонту керівник департаменту називає борги перед проектним інститутом.
Ми заборгували суму, ну, близько 200 тисяч проєктному інституту, тому до цих робіт інститут просто не приступає, хоче, щоб ми розрахувалися.
Попри це, на Богдана Хмельницького все ж вдалося замінити більшу частину старих водопровідних та газових мереж, запевнив чиновник. Продовжити ремонтні роботи в департаменті обіцяють із наступного тижня.
Вже з понеділка там будуть приступати підрядна організація, закупили вже труби і буде далі робитися ці роботи, довлаштувати ці мережі.
Майя Гуменна, Ольга Боярчук, Іван Чижик. Місцевий час.